Командир відділення водіїв Ес Де Пе Че чотири Віталій Поліщук потрапив в епіцентр аварії в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого і був серед тих, хто виконував найнебезпечніші та найскладніші завдання в перші тижні ліквідації наслідків ядерного вибуху на Чорнобильській АЕС.
Це так вийшло, що ми їдемо на Чорнобиль, а люди, хто кіньми, хто машинами, хто пішком, з клунками, хто корову жене, хто вещі якісь несе, скарб, як то говориться, йшли в сторону Києва. Як то після війни дивишся, як то біженці були, так і ото те саме. Хто що міг взяти з собою, так і ніс.
Загалом ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС були вісімнадцять офіцерів та службовців самостійної державної пожежної частини номер чотири по охороні міста Ковеля. П'ятеро з них вже відійшли у вічність. У тих, хто живий і проживає в Ковелі, є традиція щороку відвідувати кімнату музей пожежної справи. Серед експонатів тут на почесному місці фото та документи епохи Чорнобиля.
У нас в Іванкові була зупинка, і батько Кібінка, начальника варти, який чергував в ті дні з правиком, провів його, провів нас всю групу, там тридцять чоловік десь було, по подвір'ю, де вони жили, завів в кімнату, де вони жили, розказав нам його життя. І це вже настраювало такий лад, що там треба віддати все себе, з такого, по можливості віддати всього себе, щоб це ти не опустився нижнє, нижче того рівня, що зробив цей хлопець. Бо він прожив після цієї аварії до одинадцятого травня.
Стараюся кожен рік, кажу, приходити сюди. Ну, звісно, один раз живемо, один раз бачимося. Та й, і з хлопцями з- теж хочеться поговорити. Хто чим, теж інформацією обмінюємося, хто що до чого.
Здоров'я.
А, слава Богу, ще нічого.
Полковник внутрішньої служби у відставці Юрій Савчук в минулому керував гарнізоном ковельських пожежних. Сам пройшов крізь пекло Чорнобиля, тому достеменно знає проблеми ліквідаторів.
Немає п'ятеро наших хлопців, тут на фотографіях вони є, вже тільки на фотографіях. Ми про них згадуємо і пам'ятаємо, що вони не тільки одні з перших, бо тому що сказати, що одні з перших, кожен отримав своє. Ми хочемо виховати наших пожежних, які зараз пройшли нові люди, на цих традиціях, і щоб вони не одвернулись від України, бо тому що бачать цю несправедливість, а коли необхідно, захистили її своїми грудьми.
Щороку в цей день ковельчани збираються і біля монумента пам'яті жертвам Чорнобиля в парку Слави. Сказати добре слово живим ліквідаторам, помолитись за душі померлих. До підніжжя пам'ятника традиційно лягають квіти, як знак нашої пам'яті і пересторога майбутнім поколінням.